А я поки що почитаю матеріал.
Ракета чи що там летіло, ну як бджола гудить, от, ми вроді через нашу хату, але оказалося, що це рядом і так чути було звук був. О, і то і збивали, такий легенький звук, звук, а потім як бахнуло і стихло. І все, що я чула. Це я чула, але не бачила.
Перші вибухи почалися, ну, десь біля першої години ночі. Ну, десь і вони так потужно, кожен вибух був самий потужний. І останній був дуже вже сильний. Після того, хвилин через тридцять стали з'їжджатися дві швидкі, я бачила, бачила ще ем че ес, але вони під'їхати якось не могли, тут кружилися. Люди були на вулиці, багато людей гуляло на вулиці, діти були в дві години ночі, гуляли там на, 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 нашій, на нашому дитячому майданчику.